Друга секція. Увага, подивіться. Захист від мародерства. Але я вам зараз покажу, як сюди можна потрапити іншим шляхом. <laughs> Ха-ха. Все, можна заходити. Ну, тут уже зачинили вікнами. Бачите? Хм. Тут зачинили. А оце прохід. Вільно! Можна проходити. От.
Ну да, да, я видела, да.
Через третю секцію можна пройти сюди, Паш.
Це все буде закривати. Лен.
Да, я розумію, розумію.
Зараз на шосту валить решетку.
Так, я зайду в тридцять четверту, оскільки мені дозволили вам дати ключа. Сьогодні встановлюють два маленьких вікна. Але будуть іще з понеділка. Добрий день вам!
Добрий, добрий.
Бачите, обережно працюють хлопці.
Хлопці вообще супер.
Сто відсотків. Вони свою роботу обережно виконують. Не буду... І оце ще маленьке вікно буде встановлюватись. А всі інші з понеділка. Пообіцяли, побачимо, чи привезуть, не знаємо, да, ще, Паш?
Я ще не знаю.
Ще точно не знаємо. Тому ключик тут лишиться, я буду доводити до відома. Чого я сюди зайшла? Тому що тут уже йде е, демонтаж е, вентиляції і димоходів. Я не впевнена, що тут щось є відчинено, там же де демонтували. Але ми спробуємо подивитися. Ну, як я і казала, придбанники залишають уже відчиненими, але квартири зачиняють, бо тут, я знаю, тут дві квартири, три квартири є ключі у прораба. Двері зачинені в квартирах. Заходимо сюди. Тут ми вже були. О! Це про навантаження. Це про те, що я казала, якщо знизу було значне пошкодження, а тут не лише знизу, а ще й тут, то прибрали всі стіни. Нагадаю, нам, Віка, пам'ятаєш? Нам ще хлопці, які проводили експертизу, казали, що це все треба прибирати, і ми виносили навіть звідси мішки. Стіни ми, звичайно, не прибирали самі, але мішки хлопці мої витаскували з мого парадного. Кремезні наші сусіди.
Так, тут зачинено. Ну, коли в моїй квартирі зроблять демонтаж, я зможу зайти показати вам детально. Я пішла вище. Зможу вам показати більш детально, як це виглядає. Я навіть хочу бути присутня, щоб чути. Оце ще буде закладатися цеглою. Це про те, що я вам казала, що конусом зроблено. Перший поверх відрізняється від останнього. А ну, що тут? <laughs> Це в мене третій поверх. Тут ось, бачите? Ця квартира взагалі відчинена, тому вони безперешкодно сюди заходять. І ми можемо побачити, що поверхом нижче вже така сама робота пророблена. І навіть поверхом вище також. Цей стояк уже проходили. Не знаю, чому саме мій стояк в останню чергу. Може, щоб я менше знала або знала вже наприкінці і не тренділа багато. Але свій стояк я ще чекаю. Так, ще зайду сюди. Третій поверх, нагадаю. Третій поверх. Бачите, тут, тут також уже нема нічого. І не було, здається, навіть мені щось так. Так.